Сьогодні ми дізнаємося все про міни, габарити яких у порівнянні з кульковою ручкою до 15 см. МОН-50 – протипіхотна осколкова міна направленої дії. Встановлюється на ґрунт на ніжках або кріпиться до предметів довкілля, поверхнях, на деревах, дверях, парканах. ПМН-2 – протипіхотна міна ударної дії. Активізація відбувається під тиском ваги. Непомітна у траві. Може бути схована під невеликим предметом. ТМ-62 – протитанкова міна натискової дії. Встановлюється всередину чи на поверхню ґрунту, у сніг чи під воду. Вибух відбувається при наїжджанні на міну гусеницею танку чи колесом автомобіля. Некерований мінометний снаряд. Найчастіше використовуваний в озброєних конфліктах боєприпас. Осколкова граната F1 може бути використана як саморобний підривний пристрій розтяжка шляхом прикріплення натяжного тросика до чеки. Радіус повного ураження після детонації 10 метрів. ВОГ-17 і ВОГ-25 – це осколкові гранати, що вистрілюються з гранатомета. ВОГ-17 вистрілюється з автоматичного гранатомета, а ВОГ-25 використовують для стрільби з підствольного гранатомета. Через високу чутливість детонатора – один з найнебезпечніших типів боєприпасів, що не вибухнули. ПОМС-2М – протипіхотна осколкова міна натяжної дії. При підриві завдає ураження осколками корпусу у момент, коли нога чіпляється за дротяну розтяжку. ОЗМ-72 – протипіхотна осколкова міна, здебільшого керована розтяжкою. Металевий корпус закопується на 15 см у землю. На поверхні залишається тільки детонатор. ПФМ-1 – протипіхотна міна натискової дії. Корпус зроблений з поліетилену зеленого або коричневого кольору. Вибух відбувається у момент, коли нога наступає на міну. Де ж насправді ховаються міни? Це місця, де проходили бойові дії, воєнно-стратегічні локації чи місцевість, аеропорт, полігон, поле і лісосмуга, Залишені локації: залізничні шляхи, будинки, військові позиції, військові блокпости. Траншеї. Знищені воєнні та цивільні транспортні засоби. Області стратегічної інфраструктури. Електричні пілони, газопровід, водопровід. Місцевість довкола і під мостом, узбіччя доріг. Воєнні контрольно-пропускні пункти. Ліс. Водні джерела, криниці, береги річок. При знаходженні вибухонебезпечного пристрою потрібно не підходити до предмета, не торкатися і не пересувати його, а також не допускати до нього інших людей, не користуватися біля знахідки засобами радіозв'язку, мобільними телефонами, вони можуть спровокувати вибух. Чимось помітити місто, залишити якийсь предмет чи елемент одягу. Віддалитись від підозрілого предмета тим же шляхом, яким ви дійшли до нього, на відстань доки ви його не будете бачити. З безпечного місця повідомити чергові служби по телефону 101 та 102. Дочекатися прибуття фахівців, указати місце знахідки та повідомити час її виявлення. Далі справа за професіоналами.